Привіт, друзі! Я у Барселоні. І це відео я хочу почати із невеличкого прологу. І стосуватиметься ця передмова того місця, куди я зараз направляюсь. Зазвичай подібного типу об'єкти знімають, коли у них, на них чи біля них щось відбувається. Або ж коли вони стоять у спокої, сповнені своєї величі та краси. Ні, у цьому відео мова не піде про базиліку Саграда Фамілія. Про цей шедевральний довгобуд я розповідав у минулій частині. Також у минулих серіях про Барселону ми побували у знаменитій Каза Мілла. Ну а зараз я направляюсь до не менш знакового, культового та у певному сенсі цього слова сакрального місця. Правда, як пізніше вияснилося, прийшлося мені його знімати у стилі ню. Тобто він був повністю оголений та ще й частково розібраний. Але менше тексту, ближче до діла. Привіт, друзі! Мої шанування! І це знову Барселона. І зараз позаду мене знаходиться стадіон Кампо Нову. Це домашній стадіон футбольного клубу Барселона. Починаючи з моменту його відкриття, а це тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, він вміщає сто тисяч глядачів. А це значить, що він найбільший в Іспанії та у Європі, а також третій за місткістю глядачів у світі. Зараз тут повним ходом іде реконструкція. Про неї було оголошено ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, а розпочалася вона у червні дві тисячі двадцять третього. Очікується, що реконструкцію завершать протягом сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. І коли він уже буде збудований, то через якихось три, п'ять, десять років навіть ніхто й не згадає, що взагалі була якась реконструкція. Так ось, коли я сюди дістався, а я не знав, що тут затіяли такий ремонт, я був спочатку трохи розстроєний. Але пізніше я подивився на це все зовсім під іншим кутом. Я є свідком унікальних подій та можу зафільмувати унікальні кадри. Зовсім скоро стадіон стане таким, яким його будуть бачити, ну, мабуть, найближчі десятки років. Ну а те, як він виглядав під час генерального ремонту, чи то точніше генеральної реконструкції, мабуть, уже мало хто й згадає.
Ну, а ось так стадіон виглядав ще до недавнього часу. І це вже також історичні кадри. Ця арена багато разів бачила і злети, і падіння, тріумфи, поразки. Ну, але, ви знаєте, тріумфів було набагато більше. За офіційною інформацією футбольного клубу, на стадіоні було проведено близько тисяча п'ятсот ігор, з яких тисяча сто дев'ятнадцять були перемогами. двісті тридцять вісім нічиїх і лише сто сорок три поразки. Проте, як свідчить одна із найвідоміших міських легенд, яку вболівальники Барси люблять розповідати новачкам, команді допомагають потойбічні сили. Кажуть, що коли стадіон починали будувати у п'ятдесятих роках двадцятого століття, один із робітників загинув під час обвалу конструкції. Його тіло начебто так і не знайшли серед бетонних руїн, і дух залишився жити під футбольним полем. Легенда стверджує, що під час особливо напружених матчів, коли Барса програє, стається щось дивне. Суперники б'ють у порожні ворота, але м'яч зривається з траєкторії, або штанга рятує команду в останню хвилину. Вболівальники жартома називають це рукою будівельника, який невидимо штовхає м'яч геть. Дехто навіть запевняє, що пізно вночі, коли стадіон порожній, можна почути тихі кроки під трибунами та відлуння глухого стуку по бетону, ніби хтось і досі працює. До речі, під трибунами Камп Ноу є не тільки роздягальні та медичні кабінети, а й приватна каплиця для гравців, щоб ті могли помолитися перед матчем. Як я вже казав, цей гігант серед стадіонів Європи вміщає близько ста тисяч глядачів. Але під час проведення особливо гучних матчів тут фіксувалося понад сто двадцять тисяч вболівальників. Спочатку його планували назвати Естадіо дель еф ка Барселона, але фанати вперто називали його Камп Ноу, тобто новий стадіон чи нове поле. І зрештою цю неофіційну назву закріпили офіційно у дві тисячі першому році. Символ каталонської гордості Камп Ноу – це не просто стадіон. Це місце, де у часи диктатури Франко вболівальники відкрито демонстрували прапори Каталонії. На вулицях це було робити заборонено. А ось у дві тисячі п'ятнадцятому році Google Earth зафіксував Камп Ноу як найчастіше віртуально відвідувану локацію на планеті. Також стадіон неодноразово ставав сценою для музичних легенд. Тут виступали Майкл Джексон, ю ту, Брюс Спрінгстін.
І навіть Папа Римський проводив тут месу перед десятками тисяч людей. Багато гравців з інших клубів визнають, що перший вихід на поле Камп Ноу – це те саме, що зайти у футбольний храм. Наскільки він величний та атмосферний. Ще у дві тисячі десятих роках адміністрація стадіону розглядала план зробити його повністю закритим із дахом і навіть із підземною парковкою на кілька тисяч автівок. Проект відклали через його високу вартість. Проте він частково реалізується у реконструкції, яка триває зараз. Ну що ж, друзі, так як всередину мене ніхто не впустить, я буду закінчувати цей коротенький репортаж про легендарний Камп Ноу. І так як я обіцяв повернутися у Саграда Фамілію, так само обіцяю повернутися сюди. Тоді, коли реконструкція закінчиться і стадіон повстане, точніше постане <laughs> у всій своїй красі. Повставати йому, мабуть, немає проти кого. Отож, наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до нових зустрічей! У нових відео, у нових містах, у нових місцях. Адіос!